Всім привіт, народ! Хотів би розказати про нову подію в Arena Breakout Infinite. Так звані тут у нас є гарбузи і є напої. Яка їхня суть? Вони виглядають, в принципі, ви бачите так, ось так. Наприклад, про напої сильно читати не буду, в принципі, так зрозуміло. Прочитав, що опис: дає стаміну, відновлює стаміну там певний час. Ну, тут більш-менш цікавого. Єдиний плюс, зараз вам покажу ще від цього напою. Є ж, наприклад, гарбузи. Доволі цікава штука. Ну, давайте розглянемо спочатку напої. Їхню суть. Їх можна знайти під час ігри на будь-якій зоні. Жовта, біла чи червона, не має значення. На любій з них можна підібрати як і гарбузи, ні, гарбузи ні, появляються гарбузи на жовтій і на червоній. Напої лише напої на всіх. Тобто ви можете з собою їх виносити, ви можете випадати як під час бою, так, під час рейда, так і можна їх просто виносити з собою. Виносити з собою можна ж 3 штуки на день обмінювати на ось такий кейс, так би сказати. Що з ним випадає, ось ви бачите перед своїми очима. От зараз продемонструю, що випаде. Ну, от мусор, просто випав мусор, сміття, називаємо це так. <clears throat> Хоча тут доволі непогані призи, які нормально коштують. Оця вся суть про напої. Далі розглянемо ці гарбузи. У них більш цікавіший фокус. Ви можете знайти їх тільки з місій, ось ці, або <clears throat> вибиваючи з противників, лише на червоній або жовтій зоні. Тобто, якщо він з собою взяв побігати, і ви його забрали, забарали, так би сказати, жмурика, одного, другого, неважно. В нього вони були з собою, їх можна залутати. Яка їхня суть? Є першого уровня, другого і третього. Навіть навіть четвертого, так би сказати. Наприклад. Першу це ви можете їх купити за 30 тисяч, або знайти їх, або забрати за місії. Далі. Наступний казав, вам знайти. <clears throat> Далі, наприклад, беремо і другого уровня, так би сказати, третього і четвертого. Яка суть? Як отримати ці уровні, щоб їх поміняти, наприклад, на гроші? 60 тисяч, 120 і 250. Ви берете з собою, максимум можна взяти два гарбуза в рейд, і їх треба винести. В труси їх ховати не можна. Все там, очко, <laughs> хто як це називає, звісно, ось вони так виглядають. Думаю, більшість знає, що це таке. Суть в тому, що ви з собою виносите цих два гарбуза, у них уровень повишається. Так би сказати, з першого на другий, ось, наприклад, там показує. Далі. Так з кожним рейдом кожен уровень гарбуза повишується.
Другого уровня можете поміняти на 60 тисяч, <clears throat> третього на 120 і відповідно на четвертого на 250. Тобто з кожним рейдом виносити level повишається. Наприклад, ви можете взяти з собою в рюкзак третього уровня, винести четвертого уровня. Тоді ж їх поміняти на максимальну суму. Якщо вас уб'ють, понятне діло, що вони в труси не кладуться, ви їх забрати з собою не зможете. Тобто їх забере противник. От, наприклад, я забрав, ну, я не буду вибивати до максимального уровня. Це такий в них плюс, в принципі. В принципі, про цей квест так більш коротко розказав. Там, чи воно того вартує? Ну, хіба що якщо там де нормальні рейди і нормальні заруби. З собою кидати дві в рюкзак, в принципі, місця не багато займають, замість якогось сміття. І так винести до четвертого левела і забрати 500К, в принципі, доволі хорошо. Пару виносів, от вам 2-3 ляма, скільки там зможете винести. В принципі, це про ці гарбузи та напої все.